5 листопада мало відбутися засідання слов'янської територіальної виборчої комісії, але з 18 членів комісії на засідання прийшли лише дев'ять кворуму не було, тож і комісія не засідала. Основний вопрос був по заміні і розпуску членів Святогорської збирати комісії. Вот ну і плюс ми ж должны сейчас регистрировать документи депутатів для того, щоб впоследствии зібрати сесію представити нового мера. Ну Но, опять же, этот вопрос тоже не рассмотрелся. Члени комісії, які все ж прийшли на засідання, цією ситуацією вражені, адже вони не можуть виконувати свої безпосередні обов'язки. Всі члени комісії нормально работали, нормально виконували свої функції. Понимаете? В результате, в результате, оказывается, наша работа никому не нужна. У нас же есть суд, как ну, высший орган власти. Такой же, как Верховная Рада. Да? Ну, и мы должны его решение исполнять. Но мы его не можем исполнить. Потому что вот на сегодня у нас даже кворума невозможно собрать. Понимаете? Тобто, ну, відбувається реальний бардак. як зазначила Антоніна Шумакова, згідно закону, перераховувати результати виборів треба в такий же спосіб, як і підраховувати їх. Тому Святогірська виборча комісія все змушена буде перерахувати всі бюлетені. Вчора була абсолютно нарушена процедура, були просто перепаковані пакети, зложені в коробки, запечатані і винесені. На перерахунок всіх голосів все ще сподівається, і кандидат в мери Святогірська Віталій Мороз. Сьогодні ми написали повторний іск суд. города Славянска административный и плюс ко всему мы написали все-таки заявление в милицию о том что у нас пропали списки избирателей мы хотим выяснить кто же их на самом деле украл вот и ждем решения суда также мы подали заявление в милицию о том, что ТВК города Светогорска не хочет выполнять постановление суда апелляционного высшей инстанции и полностью его Напровіргають. Я думаю, що ТВК города Святогорска не є полномочия више стоячого органа, чем апеляційний суд Донецького адміністративного суда. Чергове засідання комісії призначено на 18 годину 6 листопада. Тож поки що крапка в цих перегонах не поставлена.